А що, попалось? Що ти тут це назбиралась робити?
Капусту тушити. Будеш тушену?
Ну, буду, звісно, хто не любить капусту тушену.
Он м'ясо тільки хай розмерзнеться, та там ще його й багатувато. Трохи відділю, та капусти натушимо.
Ну, добре.
Будемо.
Молодець, молодець.
<laughs> Ой, яка я рада.
Ага. Ось дивіться, що в мене жінка отут витворяє. Ей.
А, засмажку роблю до капусти. Кетчуп, потім перчику, хай воно тут все соєдиняється.
А, ціляком перець?
Да, ціленький. Трошки паприки, трошки сахарку, цукру, лавровий листочок, і трошки коріандру.
Паприки.
Так, поки що.
Угу. Більш нічого?
Ні, і хай це трошки так потомиться.
Угу.
А то це в капусту, щоб вона була така запашненька.
Угу. Ну,
І хай
ну добре.
томиться собі потихеньку.
Ясне діло. Так, ось дивіться. На окремій пательні треба підсмажити м'ясо.
Хай підсмажується, тоді перевернемо.
Ага. Ну, добре. Так, м'ясо підсмажили, трошки присолили.
Трошки присолимо.
Більш нічого. А, і це саме.
А, ну, зараз будемо сюди. Це,
Угу. Ну, піде.
сюди його спустимо. О.
А капусту тоді куди?
Хай воно то. Сейчас м'ясо включимо, хай воно притомить, буде то, і капусту зараз буду кидати.
Ага. Так, капусту ж просто суху, нічого більше. Бо там десь я бачив, воду льють. Ну це ж тушкована капуста, а не варена, так же ж?
Так, да, ось.
Ну.
Тут. Та я трошки водички, ось там чуть-чуть води, і щоб той.
А, ага.
Зараз буду сюди капусту.
Понятно. Так, ходив синичок годувати. Зараз подивлюсь, що тут витворяє моя ненаглядна.
А де ти був?
Синичок годував.
Ага.
Ти ж тобі хазяйство не надо, да?
<laughs> Я тобі довіряю.
Ага.
Час. Подожди, потихеньку на слабенькому вогні.
Ага.
Хай тушиться, тут м'яско внизу. Зараз вкинемо зажарочку.
Наверх прямо.
Ну, чуть-чуть капуста присіла, зажарку і помішаємо тоді. Хай тихенько на маленькому вогні
Ага. Хай тушиться, да?
тушиться собі, да.
Ну, і добре.
Отак помішати і хай тушкується.
Ага. Все понятно. Показуй, що там ти. Готова вже? Капуста.
Да, вже готова, вже попробувала.
О, годиться, да?
Да, уже готова, добра.
Гарно.
А пахне? Пахне тобі?
Та пахне, хай вона трохи остине, бо.
Так я не предлагаю тобі зараз їсти.
А, ну і хорошо, молодець. Я дуже і не рвусь поки.
Я кажу, що вона пахне, все. Готова, виключаю.
Виключай.